Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У Кривому Розі запрацював мобільний клас безпеки, який днями завітав до однієї з гімназій в Металургійному районі. Це державний спільний проєкт Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції та ЮНІСЕФ Україна. Мобільний клас служить для того, аби проінформувати дітей стосовно основ пожежної та мінної безпеки, а також про надання першої домедичної допомоги. Наші кореспонденти також побували в цій гімназії, тому я для початку пропоную переглянути сюжет, який вони відзняли.
Порекомендуйте своїм батькам придбати невеликого розміру вогнегасник.
Учні шестикласники двадцять шостої гімназії уважно слухають нову для себе інформацію з пожежної безпеки, а також мінної безпеки, першої медичної допомоги тощо. Серед них і Макар. Хлопчик разом з однокласниками завітав до мобільного класу безпеки, який всього другий день як завітав на Криворіжжя.
Більше всього мені сподобалося е, міни та як правильно з ними, біля них поводитися. А, цікаво було те, що коротке замикання може бути від чого завгодно, та також мінооборона, бо вони можуть бути як і маленьких розмірів, так і великих.
Мобільний клас безпеки створили спільними зусиллями Міністерства внутрішніх справ, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Національної поліції та ЮНІСЕФ Україна. На території Дніпропетровської області таких спецмашин всього дві для початку, і вони періодично курсуватимуть до різних куточків нашого регіону.
Це сучасний оснащений пересувний клас, в якому скупчено все щодо правил безпеки життєдіяльності дітей. Мобільний клас безпеки, він поділений на зони. Це зона пожежної безпеки, мінної безпеки, правил поведінки на воді, надання першої невідкладної допомоги. Також є локації, які можна перенести і використовувати, наприклад, на подвір'ї або в приміщенні.
Це перший такий візит до гімназії номер двадцять шість, і діти та педагоги із непідробною цікавістю слухали розповіді рятувальників, як слід діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації і який ризик вони можуть собі нести. Інтерактивний формат спілкування про важливі речі дозволяє більш ефективно доносити потрібну інформацію до дітей.
Вперше завітали в такий мобільний клас безпеки. От е, наразі це є дуже-дуже актуально. Е, всі ми добре знаємо, в який ми час живемо, наскільки це є Безпечно, от, і дітям необхідно знати, що таке міна, необхідно знати навіть елементарні такі речі, коли, коли відбувається коротке замикання, в результаті чого воно відбувається. Тим паче, скоро у нас свята новорічні, і як би там не було, в кожній родині якась ялинка, але стоять буде, якась гірлянда, але сіять вона також буде.
Паралельно з рятувальниками в укритті навчального закладу представники ювенальної превенції Криворізького районного управління поліції провели свій відкритий урок для школярів. На ньому правоохоронці просто та доступно показували та роз'яснювали основи правил дорожнього руху. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
І ми знову повертаємось до студії, і у нас у гостях Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю.
Для початку розкажіть нам, будь ласка, от що собою уявляє клас безпеки, ось мобільний клас безпеки, що це таке?
Взагалі, клас безпеки – це саме мобільний пересувний мікроавтобус, який оснащений всім необхідним для ефективного навчання дітей правил безпеки життєдіяльності. Тобто в ньому є все необхідне, щоб зацікавити дітей, вивчати ці правила безпеч-, безпеки життєдіяльності, а також, в принципі, щоб діти потім ділилися цими знаннями з іншими.
Угу. Ну, щоб було якесь розуміння у самих дітей.
Так.
Е, яка основна мета створення ось такого класу безпеки?
Ну, в принципі, основна мета – це підвищення культури безпеки серед дітей, серед молоді. І взагалі це е, наша основна мета як дорослих – виховати е, щасливе, е, здорове покоління. Тому що діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої країни.
Угу. А хто став ініціатором створення класу безпеки от саме зараз?
В принципі, самий головний ініціатор – це Міністерство внутрішніх справ, яке входить і Державна служба України з надзвичайних ситуацій, Національна поліція, а також величезна підтримка в цьому проєкті від дитячого міжнародного фонду ООН, це ЮНІСЕФ, який знаходиться також в Україні.
Угу. Е, так, розкажіть от трохи про процес навчання в цих класах безпеки, як все відбувається.
По-перше, робиться заявка від адміністрації закладу. До нас надходять, да, заявки, що на базі такого, такого-то закладу хочуть провести для дітей, для ем, дошкільнят або шкільного віку, да, дітей е, заняття. І вже фахівці виїжджають. Зараз на території Дніпропетровської області курсує два мобільних пересувних класи безпеки.
Угу.
Складається план-графік, згідно якого вже ці мобільні класи виїжджають і проводять навчання.
Е, Що стосується самого наповнення мобільного класу, в принципі, він не дуже великий за розміром, але в ньому поміщається декілька важливих зон. Е, Зона пожежної безпеки, зона мінної безпеки, е, зона, е, де навчають правил м, поведінки на воді, а також е, правил е, поведінки на дорозі, Е, ц- цим же займається ювенальна превенція. Е, Також є м, локації, які ми виносимо і проводимо заняття на свіжому повітрі, якщо погодні умови дозволяють, або заносимо і проводимо в спортивній залі.
Угу. Тобто різні у вас там, я так розумію, такі направленості, правильно, в цьому автомобілі?
Так, е, там все наповнено таким чином, що охоплює, охоплює всі тематики безпеки життєдіяльності дітей. Тобто це і в побуті, і під час війни, в саме воєнний час. Тобто розглядається тематика і як себе поводити під час обстрілів, під час повітряної тривоги, і е, елементарні правила, які кожен з нас повинен знати, як поводити себе вдома, коли ти сам вдома.
Угу.
Е, Також е, наші колеги з е, Національної поліції, вони м, піднімають такі важливі дуже е, теми, як не стати, м, е, в принципі, е, щоб над тобою не знущались так, е, булінгу не було, да, е, в приміщеннях, в класах, в аудиторіях.
Знущалися.
Тобто от такі с- нюанси вони також піднімають і розглядають.
Це все ви розповідаєте під час одного заняття, чи воно якось на декілька?
А, В принципі, під час одного заняття а, рекомендують вибирати не більше двох тематик.
Угу.
Наприклад, а, все залежить від території, де знаходяться, да, діти проживають. Е, От, наприклад, ми на території Криворізького району обрали нещодавно тематику пожежної безпеки, тому що зараз на дворі вже осінньо-зимовий період, починають люди використовувати обігрівальні прилади. Е, Ми спілкувалися з дітьми по електроустаткуванню, як е, ліквідувати пожежу, якщо загорівся електрообігрівач, тобто насущні теми. Е, Також ми обрали тематику вибухонебезпечних предметів, тому що наша територія неодноразово була обстріляна ворогом, е, і деокуповані території навіть Криворізького району, на них ще досі знаходять вибухонебезпечні предмети, і діти також мають дідусів, ба- е, бабусь, да, які е, мешкають за межами міста, вони можуть виїжджати, вони повинні знати, орієнтуватися, як себе поводити на саме деокупованих територіях, тобто коли виїжджають за місто.
Угу. Бабусь? Угу. Угу.
А, а наші співробітники, колеги з ювенальної превенції, вони вже е, розмовляли про правила п- безпечної поведінки на дорозі, а також як уникнути булінгу в колективі.
Угу.
Так, а от стосовно обладнання, от яке у вас обладнання там є у цьому мобільному класі, яке використовуєте?
Є і лед-екран, є різні інформаційні стенди, три де-стенди. Наприклад, стенди вибухонебезпечних саме предметів, вони як три де-макети представлені, є плакати, посібники. Ми використовуємо для занять відеоролики, презентації, вмикаємо на екрані. Є різні посібники, які надають нам ЮНІСЕФ Україна. Вони дуже займаються і піклуються нашими дітьми. Ми дякуємо їм за допомогу. Тому дуже різноманітне взагалі обладнання, тому що, наприклад, для тематики правильної поведінки на воді там є і мотузка Олександрова, кінець Олександрова, за допомогою якої рятують, рятувальне коло, також макет, на якому можна відпрацьовувати перші невідкладні дії під час потопання, наприклад, людини. Тобто все це необхідне є. Але перед початком того, як починається урок, все, що оснащено там, все, що скупчено там, воно виноситься, розкладається по локаціях різних, а потім вже ми запрошуємо дітей саме в мобільний клас.
Угу. Угу. Так, е, стосовно вікових категорій, дітки якого віку можуть навчатися в класах?
Можуть і дошкільнята, і шкільного віку, тобто і початкова школа, і старша школа. Ми всіх навчаємо, до всіх звертаємось, але також у нас уроки поділені по вікових категоріях.
Угу.
Якщо ми запрошуємо дошкільнят, ми підготовлюємось, ми перепитуємо у адміністрації закладу, яка буде аудиторія у нас, тому що якщо у нас маленькі діти, то до них, звісно, і по-іншому потрібно звертатися.
Звичайно.
Так, і презентації вони розроблені для діток різного віку. Якщо це вже старша школа, то і, звісно, до них також будуть і різні відеоролики, відеофільми вже більш серйозного характеру.
Угу.
І тому навчаємо всіх і підходимо до цього планомірно і звертаємо увагу на вік.
Угу. Так. Е, е, чи планується у вас розширення мережі ось таких класів безпеки, тобто в майбутньому, можливо, або найближчим часом?
Це вже запитання до Міністерства внутрішніх справ.
Угу.
Наразі у нас по Україні взагалі курсує по різним регіонам п'ятнадцять мобільних класів безпеки, два з яких на території Дніпропетровської області.
Угу.
Ми, звісно, побачили, що дійсно це цікаво для дітей, це сучасно, інтерактивно, діти з захопленням реагують на це і дійсно відповідають, активні. Нам дуже хотілося б, щоб їх було більше. Сподіваємося, що так воно в подальшому і буде.
В майбутньому, так. Дивіться, наскільки мені відомо, представники Де Ес Ен Ес регулярно проводять різні заходи для того, щоб інформувати населення стосовно безпекової ситуації, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях. От розкажіть, будь ласка, більш детально про те, от що саме зараз проводите або також плануєте, можливо.
Щодня рятувальники виходять на рейдові заходи, спілкуються з населенням нашого міста, проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу, спілкуються, звісно, з сезонної тематики. Зараз у нас осінньо-зимовий період, ми перебуваємо в стані, коли люди обігріваються, у декого ще тепла немає, тому електрообігрівачі, пічне опалення – це болюча тема. Тому спілкуємось, нагадуємо людям, дорослим людям нагадуємо елементарно телефон служби порятунку, тому що практика показує, що дорослі люди навпаки забувають і не пам'ятають. Діти більш активні, вони навчаються, освітяни з ними також займаються, проводять уроки, вони більш розуміються, куди телефонувати, і це дуже добре. І інколи люди не хочуть спілкуватися, просто ігнорують, кажуть, ми там поспішаємо, уходять. А дуже багато людей, які дійсно зупиняються, ми проговорюємо елементарні правила, які інколи людина просто забуває.
Так.
Тому що не кожен день людина стикається з такою ситуацією, там як пожежа або надання невідкладної допомоги потерпілому якомусь. І інколи люди просто зупиняються і дякують за те, що ми все ж таки оновили ці знання в їх голові. Проводимо постійно ці роз'яснювальні роботу, а також спілкуємося з людьми. У нас величезна зараз ситуація по всім городам, всім містам нашої країни. Це вибухонебезпечні предмети, це мінна безпека, тому спілкуємось обов'язково, щоб люди розуміли, куди навіть телефонувати. І елементарний алгоритм дій, що не чіпай, не підходь, відійди, зателефонуй. І куди саме телефонуй. Тому що інколи люди губляться і не знають, куди телефонувати. Те ж саме стосується а, людей, які тонуть.
Угу.
Дуже часто люди просто розгублюються, кажуть, ага, ну да, людина тоне, а куди телефонувати? Швидку. Говорю, ну швидка допоможе, коли вже людина на березі. Ну да. Ну, тобто інколи люди губляться. І вони дякують, коли ми нагадуємо, що рятувальники, вони не лише ліквідують пожежі, вони не лише допомагають під час дорожньо-транспортних пригод, да, там, потім там знімають Котів інколи допомагають, да, людям, або там відкривають двері, коли потрібна допомога людині, яка впала всередині квартири, не може сама відчинити. Також рятують на воді, також знищують вибухонебезпечні предмети, і все це телефон служби порятунку сто один.
Угу. Будемо сподіватися, що наші телеглядачі зараз переглянули наш ефір і запам'ятали це, тому що, в принципі, рятувальники від слова порятунок.
Рятують, так.
Так. Ну що ж, пані Світлано, будемо завершувати наш ефір на цій ноті. Дякую вам. Будемо сподіватися, що наші громадяни будуть більш свідомими все ж таки, і успіху вам у розширенні майбутніх класів безпеки.
Дякую вам.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Світлана Чередниченко, речниця рятувальників Криворізького району. Ми поговорили про мобільні класи безпеки. Дякую за увагу і залишайтеся на Першому міському.